Друзі, всім привіт! Ми вже з самого ранку працюємо. Приїхали на дачу. Діти виздоровіли, слава Богу, у нас у Сашуньки був ротавірус. Він на танці почав ходити знов з початку війни. Ну, вже возобновили танці. Да і видно, що то, що дітки знову обмінюються своїми мікробами, то підхватив ротавірус, то ми вдома були. Ромка сам їздив до нас на дачу, ви бачили урожай, який привіз додому, то ми там варення закривали, займались, коротше. Значить, приїхали ми на дачу, тут, звісно, все заросло, бур'яни, ну, деякі навіть такі, як я, ростом. Видно? <laughs> Це, коротше, це таке все в нас тут було. Ось уже Ромка тут покосив. Так, моя клумба. Так, покосив. Значить, що, я вже теж працюю. Тільки що підв'язувала помідори. Гарно помідори спіють. Підв'язувала, бо в мене деякі кущі погнулися. Коротше, мені Ромка зрізав тільки що барбарис. Зараз вам покажу. Ось тут у мене ріс барбарис, а він серед цих хащів не побачив, ось зрізав. О. Ну да, тут вони такі завишки, що тут гріх їх побачить. <laughs> Значить так, трошки я клумбу свою почистила. Ну таке, все в бур'янах, все заросло. Треба займатися, зараз вам покажу. З дітьми тільки що так само займалась, діти ж з нами. Палатку їм поставили. Вони тут грались. Це я їх положила спати і думаю, зніму вам відео, покажу, що ми тут. Так. А зараз ще дещо покажу. У мене тут пропадає можжевельник, не знаю, як його врятувати. Може, ви мені підскажете. Щас, все покажу. Ну, щоб ви розуміли, роз навіть не було видно. Привіт работникам.
Кажи спасибо,
Да, спасибо, Ромка зрізав.
що рози не поскочив.
Ну, рози хоч видно було. І Ромка зрізав. Що ти зрізав?
Ні. Чотири ці
<laughs> Самшита.
куща самшита, плетючку
Ну, то маленькі були. Ага.
і барбариса.
Ага.
І калину.
Ага, 4.
4, 5, 6, 7 цих. Ну їх не видно.
Ага. Ні, ну я ж кажу, що їх не видно. Щас покажу. Ага. Ну да, тут ось ці хосточки тільки-тільки ось вони пролазять, і вони серед цього зілля, їх не видно. Тут в мене самшитики торчали. Ось що з них залишилось. Ось. Раз, там 4 штучки. Два ось. Ой, два і там 3-4.
Розочки, я їх всі пообрізала, коли вони перший раз перецвіли. І ось вони вже дали нові бутони. Нові дали парослі. І ось нові бутони. Так само і ця розочка. Так, ґрунтово-покривна. Ось така низенька. Що тут ще? Кстати, це я тикала, брала в лісі папороть. Ось вона тут серед хащів всіх. І я її посадила, вона вся засохла. Я думала, ну все. Два кущика я там викопала. Думаю, ай, що вони там в мене будуть. Тільки я приїжджаю, а вона проросла. Корінчик прийнявся, і листочки нові проросли. Так, це кізіл. Кізіл. Хосточка в мене тут дуже гарна. Так. Теж прийнялась, я її садила минулий раз. Ну і тут в мене ось оце, я вже забула, як це називається, цей кущ. Такими квіточками оранжевими. Забула. Плететься, по заборах його плетуть. І такі оранжеві квіточки висять. Ну, ось так Ромка зрізав його, цей кущ. Це я поставила паличку, що він тут є. Але тут таке було бадилля, що не було видно. Так, це Ромка минулий раз ставив, бо тут крути нарили. О, вау! О, спіла, не спіла. Все. Так. Клени. Ми їх минулий раз садили. Кстати, в мене ж тут посаджена була магнолія. Ромка мені її зрізав один раз, і це вже вона пустила нові листочки. Зараз далі йду. Далі яблуня. Яблуня, яблуня ось теж прийнялась. Це вже давно я вам показувала, її садила. Ось вона пустила ось листочки. Так. Спірейка у мене тут. Буде дуже гарний кущик. Так. Дальше. Бузок теж прийнявся, давно його садила. Мені його давали. Так. Це що? А, це ця, як це? Білим кольором. О, господи, білим кольором цвіте. Як це її звати? Цю дівушку. Господи, забула, вилетіла з голови. Барбарис.
Барбарис. Так. Барбарисик. Ну, я зараз все вокруг повичищаю. Ну, ось бачите, звісно, там не видно нічого, що ж тут росте. Ну, до такої степені заросло. Нічого не видно абсолютно. Абсолютно, дивіться. Да. До і після називається. Абсолютно нічого не видно. Так. Дальше сейчас быстренько пройдусь. І все на цьому. Так. Це ще в пакетиках. Це треба пакетики познімати і попалити. Так. Ну, мається на увазі познімати, щоб вони там не розкладалися. Значить, дивіться, ну, оцей барбарисик. Бачите, як він називався? О, вже ми не будемо знати, як він називався. Не видно. Ну, а ось клейка. Барбарис Darts Red Lady. Ну, таке буває. Я це приберу зараз все. Ну да, що ж тут буде видно? Ось, наприклад, він росте. Як тут буде видно, що він тут росте? Я вже там паличку, ось, бачите, тикнула. І там ще спірейка в мене росте. Ну, кстати, воно, ці рослини в цих хащах нормально себе чувствують, я вам скажу. Ні, ну понятно, що ми ж якби до того косили постійно, просто що ось так, бачите, спірейка. Нас довго не було, і ось такий результат. Так, це там в мене ще одна клумбочка. Я вже потім вам її покажу. Так, помідори, помідори обалденні. Ми вже їли. Ось куча помідорчиків. Помідорчиків. Обліплені кущі. Ну, огірки, коротше, все вже. Я навіть з ними гратися не буду. Мені вже там написали, що там обрізати нижнє листя, все. Тут уже нема що спасати. Написали мені, що дуже густо посіяні вони. Ну, таке. Мені здається, суть не в тому, що вони густо посіяні були, а суть в тому, що захворіли і все на цьому. Так, це в мене вже пробивається морква, я недавно сіяла. Бурячок ми вже їли. Тут в мене, кстати, теж морква де-не-де ось пробивається, там в мене потикана була, я вже одну морквинку вирвала, хороша. Дивіться, перчик. Перчик це взагалі, я в шокі. Перчик, перчик, ось обліплені кущики. Як мені показати? Ось обліплені, обліплені кущики. Я не знаю, що це за перець, це я купила У жінки на базарі. Так, ну, розсаду. Єдине, що я купила. Вау! Яка краса! Ой! <gasps> Ой, який красивий метелик. Зайчик мій. Міся, сиди. Який гарний. Ой, як мені подобається, вони тут люблять підлітати. Молодець. Так. Кабачки. О, бамбула лежить, я не побачила. Треба обірвати, срочно, срочно обірвати. Я його не бачила, кстати. Так. Ага. Хости. Ось деякі гарно в мене квітнуть. Ну все, Артема положила спати, Артем не заснув. А ось палатка, де діти сиділи, Ромка їм матраси туди постелив. Це ж Артем взагалі-то мав спати.
Ну.
Вони ж, чого ти не спиш?
Мам, два.
А, іди спать бігом. Все, йду їх покладу. Вже положила остаточно малих спать. Ромка продовжує роботу.
Ну. Тут бомжатні цей.
Ну, да, бур'ян вилазить.
Деревця.
Угу.
Зілля.
Ти вже поки що косить не будеш?
Ні.
Бо я хотіла там вокруг, щоб ти мені деяких рослин покосив.
Щоб я що?
Вокруг деяких рослин покосив. Там буквально 2-3.
То палки повтикати.
Да-да, сповтикаємо. Там 2-3 рослинки.
Ще якесь що вийшло не трохи.
А, з неї. О, дві коні. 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 Ах, коні.
Тут оця тема нормальна тим, що вона забор держить.
А, я думала, вона наоборот нахиляє. Ні?
Ні, вона держить.
Держить?
Ні.
Може. Коротше, я там в мультиварці зараз перший раз тушу гомілки, не знаю. Включила цей режим, що там, які вони будуть. Цікаво. Побачимо, да?
Ну. Бо цей. Ну, він.
Щось там нахилений трошки чи ні?
Там треба два колишка виконати.
Ага. Да. Ціни зараз на все космічні, ростуть на очах. Да.
Що нам так?
Ціни на якісь будівельні матеріали.
Зараз хорошо в землянці жити.
Землянці.
Ну, дешево.
Ну.
Робити не треба.
Умови зато не дуже там в землянці.
Зато безплатно.
Ага. Ну, гарненько покосив, молодець. Зразу хоч пройти можна.
Гарненько покусив, тільки що це.
Що?
Мінус.
Мінус 4 рослини.
Ну, бо я забув, що там цей росте.
Ага.
А зате взагалі.
Ага.
Я думав, що ті кущі, як вони називаються?
То самшити?
Самшити ростуть типу далі.
Ага. Ти ж їх сам садив. І забув.
А зате взагалі забув, що воно.
Ага. А, кампсіс, вспомнила, боже, ну. Кампсіс.
І що там барбариси ростуть, я за них навіть не знав.
Ага. Ага. Оце, що я вам показувала, що плететься і оранжевими квіточками квітне, то це кампсіс називається. О, ось там. А там я вам показувала, що біленьким, кажу, не знаю що. Не пам'ятаю, що там біленьким цвіте. То цей гібіскус. Біленький в мене є. Зараз покажу, де він. Гібіскус біленький. Звісно, тут якби Ромка покосить посередині оце. Бо там щось якесь таке дуже воно високе. Оце таке дуже якесь високе, до йолки. А, ну оце такою треба, оце гібіскус. Да, бо дуже-дуже високі вже. Бадилля це. Так. Ну, скоро День Незалежності. А чи вже як вважається День Незалежності?
Сьогодні день прапор.
А сьогодні День прапора, а завтра День Незалежності. Сьогодні День прапора, завтра День Незалежності. Що?
Бачите, ці оттуда лізуть кущі.
Ага. Ромка завтра на роботу. Коротше, будемо бачити, що воно буде. Да? Чи буде спокійно, чи неспокійно.
Все буде нормально.
Тут поблизу поставили, Ромка, як називається, що повітряну тривогу оповіщає? Що?
Сирен.
Ну, сирену то вже дуже стало чутно. Сьогодні зранку, я ж кажу, ми прокинулись з дітьми від того, що голосно було. Звісно, не так, як в квартирі, але все одно. Але все одно. Вже надоїло це все, ну таке. Вже якось ми звикаємось з цим всім і привикаємо до цього життя, і якось починаємо з цим жити.
Да, Ромка? Якось адаптуємося до цього всього, до цих тривог.
Це проти крота.
Да, я казала, що це ти зробив проти крота. Ага, там десь в якомусь місці я бачила, там, де заросло, там дуже-дуже великі. Понаривали вони ці кучугури. Красавиця. Так гарно тут прийнялась вона. Це ж я, щоб ви розуміли, віточку таку тикала. Це мені дали, там обрізали люди в себе і мені дали. Я віточку тикнула, і вона так прийнялась гарненько. Да. Потім я її буду формувати. Поки що хай так буде. Хай розростається. Та й таке. Коротше, все, будемо працювати далі. Хочу вам показати, яке в мене м'яско вийшло. Значить, це гомілки я тушила в мультиварці, додала базилік під кінець. Ну, звісно, м'ясо дуже смачне, дітям дуже подобається. От косточки дуже гарно відходить. Салатик, кашка. У нас обід.